Вітаю вас, друзі, цей час вечірній, коли ми хочемо звернутися до Бога в молитві. Теж хочеться зачитати деякі місця із Євангелії, із слів Ісуса Христа. Одного разу Христос розповідав притчу про управителя, але я все не буду розповідати, а головну думку хотів би визначити. То є Євангелія від Луки, 16 розділ, 5 вірш. «І покликав кожного з боржників», тобто той управитель, пана свого запитав першого: «Скільки ти винен моєму панові?» Друзі, оце питання я б хотів, щоб ми з вами собі задали. Скільки ми винні Господу? І перше питання, а друге, чи зможемо ми відплатити, віддати борг, який ми винні Господу? Це важлива думка, над якою я хотів трошки роздумувати з вами. У 7 розділі тут же Євангелії від Луки Христос був як почетний гость у Симона, якого він зцілив від прокази. І Симон вважав, що це буде велика повага до вчителя Христа, який зцілив його від хвороби, і зробив якби великий пір і покликав Ісуса. І там з'явилася жінка, грішниця. Головна думка цього в чому? В тому, що я б хотів деякі вірші зачитати. Коли він думав собі, от яка людина, і Христос невже не знає, що це велика грішниця, а вона торкається до нього. Як він це подумав, Христос задає йому тоді важливе питання. Ось яке запитання. Ісус у відповідь промовив до нього: «Симоне, маю тобі щось сказати». А той промовив: «Кажи, вчителю». Були в одного лихваря два боржники. Один був винен 500 динаріїв, а другий 50. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував, тобто в іншому перекладі простив обом їхні борги. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: «Думаю, що той, якому більше простив». Він сказав йому: «Правильно ти розсудив». Христос говорить притчу про те, що два боржники були в довзі хазяїну, один велику суму, а інший меншу. Але що важливо, каже, вони не мали що віддати, не мали з чого віддати.
І він їм обом простив. І виникає питання, хто з них більше буде любити його? Звичайно, той, кому більше простив. Друзі, ми всі грішники. Якщо переглянути своє життя, то кожен може згадати, що він багато нагрішив перед святим Богом. І ми перед небом, перед Богом боржники. І чогось Христос говорить, що той більше буде любити того, хто йому простив, кому більше прощено. Я знову хочу задати нам запитання, скільки ми винні небесному Панові, небесному Господину? Ми винні стільки, скільки не можемо віддати. Ніколи. І другий приклад також притча Христа про одного боржника, який був дуже багато винен Господу. Це написано у 18 розділі Євангелія від Матвія, від 23 вірша. Тож Царство Небесне подібно до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав він розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен 10 тисяч талантів. І як той не мав чим віддати, пан наказав продати його жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і все тобі віддам». І пан того раба, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Друзі, нам здається, що ми можемо якось розрахуватися, ми можемо щось зробити, але ми не маємо чим заплатити борг, який ми винні небесному Господину, тобто Господу. У Псалмі 115 написано: «Чим віддячуся тобі за всі блага, які ти мені подарував», говорить Давид. І він не мав чим віддячитися. Каже, я твоє ім'я призову і вклонюся тобі. Тобто я словами подякую тобі, але не маю чим відплатитися. Ну і така одна така відповідь, це не то, що ми можемо віддати борг. Христос у 25 розділі Євангелія від Матвія говорить, коли цар прийде і поділить по правицю і по лівицю, і скаже тим, які по правицю: я був голодний, ви дали мені їсти, я був без одягу, ви одягнули мене, я був у в'язниці, був у лікарні, і ви прийшли до мене. І каже, як це ви зробили одному з найменших, то зробили для мене. Друзі, це не віддача боргу, це то, що ми хоч щось можемо зробити для Христа. А це зробити добру справу для тих людей, які мають потреби, які мають крайню нужду. Давайте робити добро людям, І це буде то, що ми можемо зрозуміти, що наш борг такий, який ми не можемо ніколи розплатитися. Добро роблячи людям, Господь заплатить нам вічне життя. Йому слава і подяка за ці слова. Амінь.